Мосійчук Дарина, учениця дев'ятого класу Людинського ліцею, вірш Тараса Шевченка "Муза". А ти пречистая святая, ти сестро Фебо молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздолі, туманом сивим сповела, і колихала, і співала, і чари діяли, і я. О, чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, в степу, в безлюдному степу, в далекій неволі ти сіяла, пишалася, як квіточка у полі, із казарми нечистої, чистої святою, пташечкою вилетіла і понаді мною полинула, заспівала. Ти золотокрила, мов живучою водою душу окропила, і я живу і надо мною своєю Божою красою. Гориш ти, зоренько моя, моя порадонько святая, моя ти доле молодая, не покидай мене вночі, і вдень, і ввечері, і рано, витай зо мною і учи, учи незалежними устами, сказати правду поможи, молитву діяти до краю. А як помру, моя святая, моя ти мамо, положи свого ти сина в домовину і хоч єдиною сльозину в очах несмертних покажи.